Слово десяте, захисне сказане своєму батькові і Василю Великому після повернення святителя Григорія з усамітнення. Немає нічого сильніше за старість і достоповажніше за дружбу. Ними приведений до вас я в'язень у Христі, зв'язаний за залізними веригами, а не зв'язаними узами духом. Досі я вважав себе міцним і незборимим, о яка глупота! Не приділяв моїх слів навіть всім моїм друзям і братам, але все віддав кому це завгодно, бажав жити в спокої, любомудрствувати і безмовності, розмовляючи з самим собою і з духом, уявляв розумом Кармил Елін, пустелю Іоанну, і надмірне життя любомудрих, і як Ілля Іоанн сьогодніденні, подібні у бурі шукав собі якої-небудь скелі, або ж стрімчака, або стіни, де б сховатися, роздумував сам із собою, нехай для одних будуть пошани й труди, для других сварки і нагороди за перемоги, а для мене це уникає боротьби і заглиблюється в самому себе. Достатньо жити, як можу, ніби за легким, за легким судні переплисти невелике море, і вбогістю тут тамтешнього життя придбати собі малу обитель у житті майбутнього, можливо, більш низькості, а за то й більше оберненості навчає думку, однак уникати висоти і падіння. Так, думаю я, поки можна ще було писати тіні і сонні мрії, і годувати розум порожнім вимислами. Що ж тепер перемогла мене дружба, підкорила себе на батька, старість мудрості, межа життя небезпечніше пристановище і дружба, того, що сам багатіє для Бога, інше збагачив, хто дає вже гнів, що почули лагідне веселитися. Псалом тридцять третій. Спокійно дивлюся на руку, що вчинила насильство наді мною, і радісним поглядом звернулася до духа, серце моє не хвилюється, розум повертається, дружба, як погашений згасле полум'я, знову оживає і запалюється від моєї іскри. Душа моя не мала втіхи, Псалом сімдесят шостий, і впав мій дух мій, сказав, надалі не буде вірити дружбі, і для того мені уповати на людину, тому що вся людина улесливо ходить, і тому що всякий брат ставить спотикання іншому, усім з одного пороху, з одного змішання, тужив від того самого дерева зла, але один то другий то носимо благообразну личину, яка мені користь, думаю я, від цієї ревної і прославляємо дружби, яка почалася з миру і прийшла в дух, яка користь із того, що, що в нас була один дах і одна трапеза, спільне поставники і уроки. Що користі з цього більш, ніж братню злиття сердець і згодом щирої єдності? Невже мені не дозволяють із того, що залишився внизу, під час володарювання, піднесення другого, коли багато хто домагається і досягає протилежного, того, щоб Разом із друзям владарювати і брати участь у їхнім благоденстві. Але для чого мені переказувати все, що придумала печаль і зневіра, яку називає затьмарення розуму? Але такі дійсно і навіть ще гірше були мої роздуми. Звинувачує сам себе за свою розумілість або божевілля, але тепер міняє свої думки і сам змінюється, що набагато справедливіше колишнього для мене пристойніше. Через вже мої зміни можеш бачити, дивний муже, не тільки з того, що розв'язане тобою, моє мовчання, а на яке ти скаржився і з яким багато докоряв мені, але також того, що самі слова мої служать твоїм захисниками. Це явний знак нашої дружби духу, що живе в нас, але в чому ж полягає твоє оправдання? Якщо згрішу в чому-небудь, сам поправ мене, як має звичай робити в інших випадках. Ти терпів, аби дружба була перевагою над духом. Якщо для мене тебе дорожче, можливо, будь-якого іншого, то дух незрівняно для тебе важливіший, ніж я. Ти не терпів, аби талант залишився схованим і закопаним у землю, не терпів, або довго ховався під спудом світильник, тому що так ти думаєш про моє світло і мій подвиг. Ти домагався, аби до, до тебе Павла приєднаний був Варнава, домагався, аби до Силуана Тимофея приєднаний був і Тит, і щоб тобі через тих, що щиро про тебе турбуються, поширюється благодать Божу, так що благовістя Христово розповсюджувалося від Єрусалима до Ілліріка. Римлянам п'ятнадцять. Для цього і мене вводиш в оточення, і коли бажав, ти ухилитися, береш і, і саджаєш поруч із собою, і в цьому, можливо, скажеш, ти полягає моя образа, і робиш спільником турботи вінців для нього помазуєш мене і первосвященника, одягаєш у подир, покладаєш на мене кидар, приводиш до жертовника духовного всепалення, приносиш і жертву тельця освячення, освячуєш руки духові, вводиш мене для тайноводіння, у святая святих і робиш служителем скинії правдивої, яку збудував Господь, а не чоловік, але ти достойний і як тих, що помазує, і для того Якова, перед яким звершується помазання. Про це знає Отець істинно справжнього помазника, якого помазав він, тому помазав тебе єлеєм радості більше, ніж спільник його, і помазавши люд, людство божеством, що створити з обох єдине, знає сам Бог і Господь наш Ісус Христос, через якого одержали ми примирення, знає Дух Святий, який поставив нас на це служіння, в якому стоїмо і хвалимося надією слави Божої, Господа нашого Ісуса Христа, якому слава на віки віків. Амінь.